Як визначити, що недоношена дитина розвивається за планом? Часте питання. Є звична схема підрахунку гестаційного віку, виходячи з терміну недоношеності. Тобто, якщо малюк народився на 32-му тижні, то ніби на 8 тижнів раніше, і просто потрібно відняти 2 місяці, і отримаємо точку відліку. Але це так не працює в реальності. І на практиці ми часто бачимо, що недоношені дітки різного терміну мають абсолютно різний розвиток. Хтось відстає, хтось навіть випереджає норму. Грають роль тут багато факторів: і перебіг вагітності, і пологи. Гіпоксія і крововиливи можуть бути і при цьому не вплинути на розвиток дитини. Але найголовніше – це здатність мозку пристосовуватися до нових умов і утворювати нейронні зв'язки. Так ось, у недоношених ця здатність вища, ніж у доношених. І саме ця здатність показує нам ступінь пошкодження нервової системи у недоношеної дитини. Після народження на ранньому терміні малюк опиняється в новому середовищі, досить агресивному для нього. Немає м'якої води, тісного простору, темряви, є яскраве світло, повітря і гравітація. І ось саме те, як починається взаємодія з цим несподіваним середовищем, скаже нам про потенціал дитини. Ми можемо не квапити малюка, а дати йому можливість м'яко адаптуватися до умов за рахунок правильного поводження. Ми можемо придивитися до мікрорухів, я їх називаю індикатори норми. Ці рухи скажуть нам, що все йде за планом, поки немає ще великої навички, на кшталт утримання голови і повороту. Можливості нервової системи колосальні, і я вважаю, що без грубого втручання шансів на відновлення більше. Масаж на ранньому етапі – це грубе втручання. До реалізації передстартової пози завдання тільки в навчанні мами, правильному поводженню. Це може зайняти не один день і не два, але саме це дозволить малюку реалізувати свій потенціал на першому етапі. Отже, для власників піраміди зрозуміти реальний етап розвитку дуже легко. Лінійна послідовність дозволяє побачити позицію, актуальну для малюка в цей період, і допомога буде в покращенні цієї пози та добудовуванні пазлів для переходу до наступного етапу. І народжений на 29-му тижні з перерахованим віком 7 місяців, а фактичним за датою народження 9 місяців, малюк може перебувати на рівні розвитку 3-5 місяців і мати при цьому хороший потенціал.